Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас, по-моєму, 10 жовтня. Приїхав я знімати вже другі корпуса. Цю сім'ю я дуже рідко показую. Це B419 КОР. Це бакфаст, який мені один товариш мені дав його. Ну, я його рідко знімав, бо він окремо стоїть від цієї пасіки. І ось тако вони сидять на двох корпусах. Зараз я вам покажу, що там всередині робиться. Дивіться, прилетіла з пилком. У нас сьогодні перві морози були вже. З пилком прилетіла. Добре, будемо працювати. Все, дивіться, я зняв кришку. Бджоли вже в такому зайняли ось середину вулика другого корпуса. Вони, зараз скажу, бо сьогодні мороз вже був. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім вулочок вони займають. Ну, цей корпус повний меду. Його треба забрати і струсити їх всіх униз. Зараз буду дивитися, дивитися, переробляти. Тут матка 19-го року. Будемо дивитися, зараз собирати, як воно, щоб було нормально. Щоб не було в нас, бо вони сидять у двох корпусах, а він нам не треба. Нам треба один корпус. А це ось, дивіться, перший корпус. 9 вулочок. Все, 10, ну 10, 9 рамок. 10 пуста ось. Все. Поролон той, що ми ставили. Зараз будемо передивлятися, дивитися, що тут відбувається. І робити рокировки. Все, дивіться. 10 жовтня. Да, а у нас ось ще скільки розплоду. Зараз подивимося. По-моєму, ще й засів є. Ні, засіву не бачу. Все печатний розплод. Така ось рамка. Все теж. Печатний розплід. Так. Буду дивитися, що там далі. Це одна рамка, все з печатним розплодом. Зараз погляну цю рамку. Одну рамку я тільки що струсив, там пуста була. Це важкенько. Тоже печатний. Дивіться, скільки розплоду. Ось розлазить. Все. Зараз буду передивлятися. Добре, такі справи.
Я як завжди як один, то не було кому знімати, я щас покажу. Ось дивіться. Дві повномедові, три повномедові, одна напівмедова, раз, два, три, чотири повномедових і дві рамки з тим розплодом поставив на край. Для чого їх поставив на край? Щоб потім, як розплід вийде, вулик все одно теплий, розплід вийде, і я заберу ті дві крайні рамки і все поставлю туди. Останеться в них 8 рамок. Зараз беру із другого корпуса, витрусюю всіх бджіл сюди. І буде повних 10 рамок бджіл. Ну так. Все, дивіться, покажу вам зараз різницю. То Б419 була КОР, да? В неї два корпуса повних забитих медом. Ось дивіться, карніка тут ось у мене пуста. Це вже я ось три рамки з медом поставив. Тут пуста з розплодом. Тут пусто, все пусто, дивіться, геть, вообще геть, в гнізді нема. А другий корпус повний меду. А другий геть повний меду. А в гнізді нема нічого. Отак. Така різниця. Ну, це я ось буквально тільки що замітив, оце таку різницю. Другий корпус натаскали, а в гнізді нема нічого. А в тих і в гнізді, і в корпусі повно меду. Така ситуація. Добре, будемо працювати, бо хочу сьогодні ці двохкорпусні перебрати. Може, якесь щось трохи з цього переберу. Зранку був мороз, а, ну, зараз тепло. 17-18, то можна працювати. Отак, буду працювати, добре, бо надо ж ворушитися. Ось дивіться. Сім'я вже повністю готова до зими. Я їх собирав ще раніше. Бачите, тепла заставна. Вони займають раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На дев'ятий трошки. Дивіться. Чітко сіли спереді, все красиво, все гарно. Ну, нам прийдеться їх потурбувати. Бо нам треба собрати, передивитися, бо у них там був розплід, у них там було все це. Ми зараз будемо їх турбувати. Будемо дивитися, що у них відбувається. Прийшов я все до своєї, від якої я виводю маток. Вверху бджіл нема. Інтересно, вони тут взагалі є? Є. Дивіться, геть усі бджоли спустилися вниз. Геть ні одної бджоли в другому корпусі нема. Ти що?
Щас відкриємо, подивимося далі. Все, дивіться, що залишилось від сім'ї. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість вулочок. Це таке робить кліщ. Зараз переберу, передивлюсь. Скомпоную, спакую, запакую. Дай Бог, щоб перезимували. Все, дивіться. На 5 рамок зігнав їх. Поставив 4 повномедовних і одну напівмедову. Все. І хай сидять. Отак. Все старвав уже. Це собрата сім'я. 26, рівно 26 кілограм. Сім'ї зараз. Ну все. Та хай Бог благословить, щоб перезимували. Добре. Вже погода спортилася такого. Є корпус меду повний. <laughs> Там корпус, там корпус зняв, там корпус зняв. Ну нічого. Вдруг що, буде є кому що додати. Що десь комусь не хвататиме щось. Ще я хочу тут поміняти цей дерев'яний корпус на полістирольний. Зараз подивимося, що воно там. Добре, буду працювати далі. Ще дивіться, в мене є тут супер сім'я. <laughs> Сім'я, яка не займає ні одної рамки. Сім'ю, яку з'їв кліщ просто. Зараз подивлюсь і її. Може, візьму просто. Та ради, я кажу, чисто заради прикола, бо їх немає куди діть, підіжму на дві рамки. Бо на одну рамку підіжму повну медову. Та й оставлю їх. Перезимують, перезимують, не перезимують, то так і буде. Ну що, зроблю два дні в одному відео. Все, приїхав на пасіку, зараз пів другого дня. От бджілки вийшли на обліт. Вчора не літали бджоли, як ви бачили, а сьогодні вийшли. Сьогодні почали облітуватися. Навіть в цих вуликах, які ззаді стоять, ну, так скажем, спиною, да, до сонця не попадає на льоток, ну все одно бджоли літають. Не скрізь, ну літають. Така ситуація. Учора я переглянув 1, 2, 3, 4, 5, 6 сімей. Сьогодні, думаю, дасть Бог, може, і не закінчу до кінця, ну постараюся.
Сьогодні я вже нікуди не спішу, буду собі спокійно працювати до вечора, поки буде тепло, бо вчора дуже різко похолодало, і я просто не хотів, щоб бджоли тут щось ніхто не літає. Зараз подивимося їх. Вже там вже нема кому літати. І таке може бути. Добре, працюємо. Буде цікаве щось, то обов'язково покажу. Ще дивіться, друзі, оця сімейка. Все воно стоїть в цьому ряду. Це я пройшов один, два, це третя ось вона. Вона мені геть не сподобалася з цих, що я сьогодні. О. Дивіться, що я написав. Мала матка, на бджолі кліщ. Ну, це я не знаю, це маловероятно, що вона переживе ця сім'я зиму. А чого маловероятно? Того, що просто коли на бджолі кліщ, то це десь 70% закліщеності сім'ї. Якщо я вже скільки хімії залив їм, да, скільки полосок поставив, скільки всього, і кліщ сидить, то, ну, моя думка, що вони не переживуть. А там як дасть Бог, побачимо. Поки що, ну, все добре, все нормально. Працюю, не. Оце одна поки що попалася така. Коса крива, і вони взбуджені такі, вони такі злі, сердиті. Ну так. Ну так поки. Це дивіться, це ця сім'я все зразу слідуюче відкриваються. Б307. Що дивіться. Красуня. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім рамочок займає. Зараз передивимось, може, щось переставимо, переміняємо. Ну, поки отак. На даний час, ось оскільки я вже перебрав, да, саме краще B419 КВР. Там повний вулик, бджоли. Навіть B307 та піддалася більше кліщові, ніж B419. Там реально 10, та, значить 10 рамок. Да. А ні, 10 це дві крайніх з розплодом 8 рамок. Поки що таких ще не було. Добре, буду працювати. Що, друзі, вийшло дуже довге відео у мене за 2 дня воно, як сказати, особо нічого такого не зробив, але дуже багато всього. Інформації там воно довго вийшло. Пройшов я оцей весь ряд повністю. Що я скажу, кліщ свою роботу робить. Зараз ось я соберу вже сім'ї в зиму. Тоді буду проливати ще раз біпіном. Ну, біпін це буде завершуючий етап.
О, ну, амітразом, біпіном. О, бо не знаю. Багато є сімей. Дивлюся, наприклад, ось у сім'ю відкрив, коли в сім'ї порядок, все нормально, там кліщ не турбує нічого. Сім'я собі геть спокійно реагує на те, що я там прийшов, що я там роблю, вони не кидаються. Дивлюся ті сім'ї, які, ну, збуджені, і дивлюся, ось, наприклад, кидаються там, незалежно від того, чи там Б307, чи хто, вони кидаються на мене. Значить, в сім'ї є якась проблема. Дивлюсь, матка є, все є, а дивлюся, на бджолі є кліщ. Ну, вже зрозуміло, що чого сім'я така схвильована. Ну, такі справи. Всім рясних Божих благословень, хай Бог благословить ваші пасіки, ваші сім'ї, хай Бог благословить нашу Україну, щоб закінчилась ця війна, щоб все було добре. Всім всього найкращого. До побачення.